Вітаю, до вашої уваги оновлений проект військових новин України і світу. Відтепер програма виходитиме у форматі HD, а я буду у спорядженні від української компанії Prof1 Group. Його розробкою вони займаються з 2012 року. Зараз на мені камуфляж «Жаба степова».
Сьогодні у випуску: чи підуть на Київ строковики навчального центру Десна? У скільки разів збільшилася кількість прихильників НАТО в Україні? Кому, окрім Росії, погрожують терористи Ісламської держави та на чию користь шпигував офіцер війська польського?
Блок українських новин починаємо з призначення нового міністра оборони генерал-полковника Степана Полторака. Представлення відбулось 14 жовтня на острові Хортиця у День українського козацтва. До речі, згідно з указом президента Петра Порошенка, відтепер це і День захисника України. Кількість прихильників вступу до НАТО в Україні за останні 2 роки зросло втричі. Якщо у березні 2012-го цей показник був 13%, то у вересні цього року – 44%. Кількість прихильників позаблокового статусу знизилась з 42 до 22%. Збройні сили України замовили 13 нових гелікоптерів Мі-8МСБ-В виробництва підприємства «Мотор Січ». Машину прийняли на озброєння української армії у квітні цього року за рішенням тодішнього виконувача обов'язків міністра оборони Михайла Коваля. Фахівці Державного науково-випробувального центру Збройних сил провели десантування з гвинтівками «Форт» для визначення способів їх застосування ВДВшниками та прийняття на озброєння. Стрибки різної складності здійснювали на вітчизняних парашутних системах ДПС, Статус СН та Барс-С. Робітники металургійних підприємств Маріуполя виготовили 50 пересувних блочних помешкань для воїнів АТО та обіцяють стільки ж ближчим часом. Їх виробляють з 20-тонних контейнерів шляхом утеплення та встановлення 14 ліжок і пічки. На позиції блок закопують на 3 метри в землю та накривають залізобетонними плитами. До нас не раз зверталися із запитаннями щодо призовників, які через ситуацію на сході України переслужили вже 6 місяців і досі перебувають у місцях постійної дислокації. Вони незадоволені, батьки переживають. Тож Володимир Кухарський зараз спробує роз'яснити ситуацію.
Тиждень тому строковики навчального центру Десна написали листа президентові України. Військовослужбовці мали звільнити у запас ще навесні цього року, але у зв'язку з подіями в державі термін їхньої служби був продовжений на 6 місяців.
Спливає він 20 жовтня. Військовики переконані, що свій обов'язок виконали сповна і вже хочуть додому.
Настрій дуже поганий, всі обурені, того що нас обманюють. Я сюди не йшов замітати і мити туалет. Я сюди йшов захищати свою державу. Держава мені такого шансу не дає, вона вважає це непотрібним. Тоді я не бачу, для чого я тут знаходжуся.
Навчальний центр Десна – це величезний військовий комплекс, який потребує постійного обслуговування. Раніше тут проходили підготовку військовослужбовці української армії, а тепер бійці, які згодом вирушать в зону АТО. Згідно з українським законодавством, строковиків Збройних сил не направляють в зону антитерористичної операції. На перший погляд, їхня робота не досить помітна, але від того не менш важлива.
Рішення приймалося для того, щоб вони могли підтримувати життєдіяльність, а не бойовиками. Ми ж їх не готуємо для участі в зоні АТО. Якби ми їх готували для участі в зоні АТО, то було б друге питання. Військовослужбовці строкової служби, вони несуть службу в добових нарядах, охорона містечка.
Чим ближче до виборів, тим активніше політики спекулюють на військовій тематиці. Чи випадково строковики Національної гвардії залишили свої частини і прийшли до адміністрації президента вимагати демобілізації?
Бажаючи убути додому, піддаються на провокацію чергових політичних сил, які бажають на цьому заробити. Ті хлопці зараз, не розуміючи цього, просто діють на руку товаришу Путіну.
П'ята колона намагається розхитати ситуацію в державі, скориставшись тимчасовими труднощами, грає на почуттях солдатів, підбурює батьків. Щоб вберегти юнаків від необдуманих дій, прямо з госпіталю прийшли поранені бійці.
Бо це держава! І якщо ми не утримаємо, все, капець всім буде! Який дембель? Ротацію я ще розумію. Розумію ротацію, але не дембеля. Дембель буде, коли перемога буде!
Президент Петро Порошенко зазначив, що поки точиться війна і гинуть люди, питання демобілізації не етичне. Коли ситуація стабілізується, всі строковики обов'язково повернуться додому.
Терористичні утворення ДНР, ЛНР та війна на Донбасі безперечно стали світовим інформаційним хітом. Та попри це важко було не помітити жорстокий наступ на території Іраку, Сирії та Лівану самопроголошеного терористичного халіфату «Ісламська держава». Чим і кому він загрожує, дивіться далі. Публічні страти журналістів та мирних жителів, тисячі вбитих та десятки тисяч поранених, 100 тисяч дезертирів іракської армії, захоплені міста і селища. Пекельне літо 2014-го змусило Америку зібрати коаліцію 60 держав світу та протидіяти терористам.
On my orders, America's armed forces began strikes against ISIL targets in Syria.
Вчера по моему приказу начали наносить авиаудары по силам ИГИЛ.
Today, the American people give thanks for targets in both Iraq and Syria, so that these terrorists can't find safe haven anywhere.
Эта операция направлена против их сил как в Ираке, так и в Сирии, чтобы террористам было негде спрятаться.
I also made clear that America would act as part of
Було прийнято рішення про те, що коаліція на чолі з Сполученими Штатами Америки і країни, які приєдналися до цієї коаліції, нанесуть повітряні бомбові удари по позиціях тих терористів. Питання полягає насправді в веденні наземної операції.
На момент початку активного наступу Ісламської держави Іраку та Леванту сухопутна складова іракської армії мала достойний арсенал іноземних виробників. Частину парку воїни халіфату віджали, частина була знищена у боях. У цьому арсеналі також мало бути 420 українських БТР-4, але іракські військові позбавили себе цієї можливості, призупинивши контракт з Укроборонпромом, та отримали лише 88 одиниць.
Під час сирійської громадянської війни терористична організація «Ісламська держава» Іраку і Ліванту сформувалася як потужна сила. І на цей момент вона проявила себе в цій війні настільки жорстоко, що навіть місцева Аль-Каїда відмовилася від прав первородства на цю організацію.
Історія цього квазіутворення розпочалась 15 жовтня 2006 року з проголошення Ісламської держави Іраку. До неї увійшли деякі групи терористичної організації Аль-Каїда та колишні офіцери армії Саддама Хусейна, незадоволені іракським урядом. Минулого року радикали долучились до сирійської громадянської війни і почали називатись Ісламська держава Іраку та Леванту. Та всесвітньо відомими вони стали влітку, коли після виведення з Іраку американського контингенту захопили землі сунітського трикутника. Вже 30 червня вони оголосили про створення халіфату «Ісламська держава», главою якого став лідер угруповання Абу Бакар аль-Багдаді.
Така радикальна ісламістська ідеологія цього руху, вона не передбачає існування етноконфесійних меншин на територіях, які вони контролюють. Тому це справді величезна небезпека нависла практично над всіма меншинами, які живуть в цьому регіоні.
Якщо терористи планують захопити території, на яких арабський халіфат перебував у 7-13 століттях, то 20 державам варто готуватись до оборони. А це стосується і Казахстану, Узбекистану, Туркменістану, Киргизстану, Чечні та Кавказу, де вербувальники та агітатори вже напевно працюють.
Це звернення до тебе, Володимире Путіну. Це твої літаки, які ти відправив Башару. Ми спрямуємо їх до тебе, пам'ятай про це. І ми з дозволу Аллаха звільнимо Чечню і весь Кавказ. Ісламська держава, халіфат є і буде, і воно розширюється. Твій трон вже хитається, перебуває під загрозою та впаде з нашим прибуттям до тебе. Адже Аллах на нашому боці.
Мы их называем шайтанами, и я еще раз повторюсь, они никакой опасности не представляют для граждан нашей республики, для граждан России. Мы патриоты, мы Так скажем, пехотинцы, которые призваны уничтожать этих шайтанов, и мы это будем делать с удовольствием.
Влітку їхня армія налічувала 280 тисяч, а переможні бої щодня збільшують цифру прибічників. Захоплені території дають радикалам не лише готівку та цінні метали, а й нафту, яку вони продають по демпінгових цінах 25-60 доларів за барель. Тож халіфат «Ісламська держава» має ресурси, аби ще довго тероризувати планету. Наостанок пропоную вам добірку військових новин планети. Представник прес-служби Міністерства оборони Польщі Яцек Соньта заявив про затримання Агентством внутрішньої безпеки республіки офіцера війська польського. Його підозрюють у шпигунстві на користь російської розвідки. До 2016 року у білоруському Бобруйську може з'явитися російська авіабаза винищувачів Су-27. Технічне завдання на реконструкцію перспективного аеродрому готове. На даний момент у Білорусі розміщена російська радіолокаційна станція «Волга». На заході Індії розбився винищувач Су-30 МКІ. Обидва льотчики катапультувались та не постраждали. Даних щодо причин катастрофи наразі немає, однак зазначається, це вже четвертий інцидент з літаком Сухого у індійських ВПС. Нагадаю, Су за ліцензією в Індії виробляє корпорація Hindustan Aeronautics. ВПС Італії першими у Європі прийняли на озброєння американський безпілотник MQ-1 Predator. Зараз на озброєнні Франції перебуває дрон MQ-9 Reaper, який вже застосували у Африці. Їх хочуть мати також Нідерланди та Німеччина, яка забезпечує обслуговування моделі у Європі. В університеті Південної Данії розробили матеріал, який ніби губка може поглинати, зберігати та виділяти великі об'єми кисню навіть з води. Зокрема, це можливо під час незначного нагрівання на сонці. В основі інноваційної розробки, що зацікавить військових, кобальт. На цьому ми завершуємо випуск і починаємо готувати свіжі та актуальні матеріали на наступний тиждень. Тож не пропустіть. На все добре.